Так, сьогодні таки закінчив тут структуру в коридорі. Як то видно, не видно. Тут нанесено і тут нанесено. Ще мокре. Поки. Ну і зразу же ось цю стіну прогрунтував. Поки воно було нанесено, прошкурив в кухні. А як воно тепер виглядає? Попроявлялися деякі дрібненькі камінчики. Десь видно навіть структура піску, що було. І загалом перетерлися переходи. Ось така структура. Це більше всього, мені кажу, подобається це на цій стіні. Воно ще більше вибілило вершини перетирання. А ось тут ось такий елемент вийшло. Згладив всі переходи, що були, де не закінчилося за одним проходом, а проходилося два рази. Ось тут от перехід. Так візуально видний, але на ощуп вже ні. Коли то пофарбується, то думаю, що цього не буде видно. Ось тут взагалі структура. Камера побачить чи не побачить. Дрібні вкраплення і що пісок був в гіпсі. І дрібненькі якісь такі камінчики чорненькі десь повилазили.
Ось таке. Ось таке, таке, така структурка у нас вийшла. Так. Тут заодно теж перетер, але ще не грунтував, то що перетер, так, ото у нас мокре, повторюю. Ну, ось таке. І тут. Так, тут рішив спочатку нанести ще трошки гіпсу, щоб воно лишилося, а вже по ньому буду наносити. В подальшому всі ті стіни, що перетягнуті клеєм, ось ця сіточка, тут так само сіточка, це все з газоблоків. Треба буде перетягнути хоча б на здир гіпсом, пофіг яким. Старт, фініш. В принципі, я буду проходитися отам от кутики, буду проклеювати і прогіпсовувати. І, напевно, пройдуся ще всю стіну гіпсом. Ось так. Ось така. Так. Ага. Тут можна вже здерти. О, так. Все, і тепер залишиться тільки підрізати арку і виформувати саму арку. Ось тут. Ну, нічого. Ну, загалом, загалом мені подобається. Що саме цікаве, навіть після перетирання не марається. О, тут. Тут вершинки вибілилися, а впадини залишилися такими темнуватими. І тут, тут теж.
Ще раз повторю, що я ще не ґрунтував цю стіну, цю штукатурку. Єдине, що позмітав пилюку. Грунтувати буду вже, напевно, перед фарбуванням. Бо ще буде робитися потолок, ще буде пилитися. І потім пилюка буде таки осідати. Але нічого. Ось, ось так. Ну, загалом, загалом я задоволений роботою. О, ось так під кутом найкраще видно структуру. Неоднорідна структурка. Ось така. Ось така. На кожній стінці індивідуально вийшло. Малюнок неповторний.